Вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас прості речення. Нарешті, хоч щось у нас з вами простеньке. Einfache Sätze. Але, дивіться, ну не все так просто. Керстін щоранку робить гімнастику. Macht. Вона хоче залишатися у формі та здоровою. Möchte. Ось ці речення розповідні. Який ваш улюблений вид спорту? Ist. Це запитальне слово, питальне речення з питальним словом. Чи любите ви займатися гімнастикою? Machen. Це питальне речення без питального слова. Тренуйтесь регулярно. Bewegen Sie sich. Це спонукальне речення. Sie sollten einmal, ви повинні займатися раз на тиждень. І зараз підуть речення Wunschsätze, які виражають побажання, тобто Konjunktiv zwei, який ми з вами проходили на попередніх уроках. Я хотіла б бути стрункою, wäre. Попереду wäre, ех, якби спортзал не був таким дорогим, або wenn das Fitnessstudio doch nicht so teuer wäre. Бачите, в трьох варіантах. Gebrauch. Поїхали. Чотири випадки вживання. У німецькій мові існують різні форми речень, verschiedene Satzformen. Перше – прості речення, einfache Sätze. Друге – складні речення, zusammengesetzte Sätze. І mehrfach zusammengesetzte Sätze, які ми будемо вчити на рівні бе два. Багатоскладові речення, поширені, коротше кажучи, та й все. Прості речення – це речення лише з однією граматичною основою. Речення можна розділити на такі типи речень відповідно до їх функцій. Розповідні, запитальні, спонукальні та побажання. Дієслово є ядром, der Kern речення. Позиція дієслова чітко регламентована. Ось був урок з малюками, я вам показувала, що я вчу їх складати пірамідки, що за чим. У головних реченнях дієслово, яке змінюється, стоїть другим або першим, а в підрядних – останнім. Зазвичай підрядні речення не можуть стояти окремо, тому що вони є частиною складнопідрядних речень. І вже була у нас така тема. І винятком є побажальне речення в кон'юнктиві zwei. І, і знов таки той самий приклад, ех, якби ж то спортзал не був таким дорогим, і wäre стоїть в кінці.
А ось те, що ми вчимо на інтеграційному курсі Б один. Людям добре знайома ця табличка. Ми її там розібрали досконально, а тут у нас лише приклади. Але тут теж, бачите, позиціони можна роздивитися, тут вони яскраво видні. Форми дієслова, яке змінюється, знаходиться в якій позиції? Ну, вони написали два. Поїхали. Розповідне речення. З вересня навчається Клаус в Дрездені. Бачите, Position два. Так, підря... О, Боже, що я кажу. Розповідне речення з дієсловом, яке відділяється з префіксом. Katrin gibt das Passwort ein. Бачите, де ein стоїть? Sie leitet wichtige E-Mails an den Chef weiter. Бачите, weiter стоїть в кінці. Тепер таке саме речення, тільки з модальним дієсловом. Я маю на увазі розповідне. Хто ото, що kann sehr gut kochen. Модальне дієслово виштовхнуло. Дієслово в кінець. Heute muss Frau Müller den Brief unbedingt abschicken. А тепер розповідне речення в перфекті. Хто? Макс, але все одно Position два. Бачите, допоміжне hat і в кінці ein Gedicht geschrieben. Де in München все одно sind fünfzig alte Autos durch die Innenstadt що? Gefahren. Пасів. О, пасів. Е, ті, хто проходить Menschen А два крапка два. Ось наша тема сьогоднішня була. Der Minister wird heute interviewt. Im letzten Jahr sind in Deutschland weniger Autos verkauft worden. Запитальне, а тепер уже все. Інший тип – це питальне речення з питальним словом. Wann beginnt das Konzert? Все одно Position два. Wann hat das Konzert begonnen? Все одно Position два допоміжного дієслова. Тепер спонукальне. Sie sollten nicht mehr в кінці rauchen. Побажання. Ich все одно wäre gern schlank в кінці. Schlank, schlank, schlank. Так, давайте подивимося Hinweise. Тут їх два, але вони досить таки цікаві. Тобто вони підсумовують цю табличку. Дієслово, яке змінюється, стоїть в позиції два. Дієслова з префіксами, які відокремлюються, та поширені присудки, утворюють рамку речення. Ми вчили з вами на рівні А два в інтеграційному курсі Satzklammer. І в супровіді дівчатка теж у мене були минулого року старшокласниці. Я закидала сюди на YouTube, індивідуальний супровід теж було. Префікс, інфінітив або частка стоять у кінці речення. Префікс, звісно, відокремлюваний. Усі інші члени речення можна переміщати. Я вам показувала, пам'ятаєте, захід в Б два був влітку. Мистецтво побудови німецьких речень. Він відкритий той е, ліст, як він називається, плейліст на YouTube. Подивіться, є воно. Де в нас nicht кудись переміщався, неясно куди, там все це є.
Зазвичай підмет знаходиться в позиції один. Інші члени речення також можуть бути в першій позиції. У цих випадках підмет часто слідує безпосередньо за дієсловом, яке змінюється. Ще не всі форми, давайте підтягнемо. Коли дієслово, а, бачите, Übungen під'їхали, вже кінець, зараз, дві секундочки. Значить, дієслово стоїть в позиції один. Питальне речення без питального слова. Ну, звісно, присудок попереду або допоміжне попереду. Починається концерт о двадцятій. Hast du schon mit Agnes telefoniert? Бачите, Position eins. Тепер, коли у нас е, спонукальне речення Rufen Sie mich doch bitte morgen an. Бачите, де префікс? Setz dich. Усядься вже нарешті. Reale Wunschsatz wäre і hättest будуть попереду. Wäre das Fitness сто п'ятдесят дев'ятий раз речення wäre das Fitnessstudio doch nicht so teuer і hättest du mich doch angerufen. І примітка: у питальних реченнях без питального слова, у реченнях з проханням і часто в реченнях з побажанням, дієслово, яке змінюється, стоїть на першому місці. Übungen. Так, Übungen нам треба поробити. Перш, поробіть formulieren розповідні речення в прикладі. Тут які речення, не сказано які, але їх треба просто утворити. Дорога Єва, дорогий Клаус. І все. Нещасні два, дві вправки. І завтра ми з вами будемо дивитися Position der anderen Satzglieder. Ось що вчать німецькі школи зараз дівчатка мої, ті Satzglieder. Ви теж будете зануритеся в цю ситуацію. Теж прикольна річ, і так я її назву Satzglieder. А поки що у нас така тема простенька разом з Einfache Sätze, простими реченнями. Все, мої хороші, до зустрічі, поставте лайк. Побачимося з вами завтра.